Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами починаємо веселий розділ. Ми з вами вивчали звуки, а тепер почнемо вивчати літери. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок!» Доброго дня вам, любі малята! Хлопчики милі мої і дівчата, щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Ну що, мої хороші, почали? Дивіться, дітки, у нас з вами тут є різні зображення. Нам треба зараз з вами буде визначити місце звука А у кожному з слів. Звук А може бути і на початку, і всередині, або в кінці. І нам з вами зараз під кожним малюночком треба вставити позначку голосного. А ми вже знаємо, що голосний звук у нас позначається кружечком. Ну що, у нас перший лелека. Де в нас знаходиться голосний? Правильно, в кінці. А скільки складів у слові лелека? Три склади. Молодь, все правильно. Далі що у нас іде? Апельсин. Де в нас у цьому слові знаходиться звук А? Так, на початку А. А скільки складів у слові апельсин? Так, у слові апельсин три склади. І перший звук в цьому слові А. А тепер у нас хто йде? Їжачок. Де знаходиться тут звук А у слові їжачок? Так, він знаходиться посерединки. І у слові їжачок три склади. Їжачок. Молодці! Так, з цим завданням ми впоралися. Тепер подивіться уважно на ці всі предмети. І нам треба з вами буде назвати тільки ті предмети, у яких перший звук А. Ці предмети починаються зі звука А. Ну що, почали? Що у нас перше буде? Правильно, автобус. Далі акула.
Ананас. Молодці. Апельсин і автомобіль. Так, у всіх цих назв предметів перший звук А. Ну що, продовжимо далі? А подивіться, і до нас з вами сьогодні завітала наша буква А. Ось така красуня. А яка ж та буква А? Що нагадує вона? Досить схожих є прикмет, мов драбина, мов намет, мов корінь, що на баштані. Буква А здалася Тані. Подивіться, всі ці предмети у нас схожі на букву А. Красуня наша, буква А. А тепер подивіться, ми з вами букву А можемо скласти з кубиків Лего, за допомогою наших пальчиків, а також за допомогою рахівних паличок, або навіть за допомогою олівч... олівчиків ми з вами можемо це зробити. Завдання. Вам треба скласти букву А з кубиків, або за допомогою своїх пальчиків, або за допомогою різних паличок. Покажіть її зараз. Так, молодці! А подивіться, що це за предмети? Давайте їх назвемо. Абрикос, апельсин, акула. Що в них спільного? Правильно, буква А. І всі назви цих предметів починаються з букви А. Молодці. Ну що, і останнє в нас з вами завдання. Подивіться уважно, дітки. У нас є три лінієчки, на яких знаходяться різні предмети. Тут є і фрукти, і тварини, і транспорт, і квіти, все що завгодно, і риби. Давайте зараз розглянемо верхню, назвемо їх. Апельсин, автомобіль, ананас, вівця. Скажіть, будь ласка, хто тут зайвий? Так, правильно, зайва тут вівця. Молодці. Так, другу лінійку ми з вами зараз будемо розглянувати, розглянемо.
Агрус, так, коза, абрикос і автомобіль. Скажіть, будь ласка, хто тут зайвий? Правильно, коза, тому що назва цієї тваринки не починається з літери А. Ану, ми вгадали? Так, бачите, коза у нас зникла. Далі, останній рядочок. Пере... Розгляньте уважно. У нас тут акула, айстра, квітка така, ко- корова і акваріум. Скажіть, будь ласка, що тут зайве? Так, тут зайва корова, тому що її назва не починається з літери А. Так, вона зникає. Добре, мої хороші. Ми сьогодні з вами познайомились з літерою А. І завдання дома викласти з кубиків, з паличок літеру А. Буду чекати на ваші роботи. До побачення!